Парфумована вода Trussardi My Name. Композиція білої фіалки та геліотропа становлять верхні ноти аромату. Нові грані бузку та квітки арум у серці роблять аромат чуттєвим. Перед ним неможливо стояти. База аромату мускус, ваніль, амброксан розкривають усю чуттєвість своєї власниці. Початкова нота біла фіалка, геліотроп. Нота серця бузок, квіти аруму, базова мускус, амброксан, ваніль. Відгуки. Запах швидко вивітрюється, розочарована. Цікаво, як змінюються смаки. Раніше не розуміла цей аромат, а останні 2 роки замовляю лише його. Чудовий подарунок на свята. Не душить, відчувається до вечора. Не дуже стійкий аромат. Речі пахнуть вже декілька днів, на тлі тримається весь день. Добре відчувається бузок і пудра. Якість парфуму чудова, запах важкий, солодкий і з гіркуватістю. На холодну пору року ідеально, потрібно дати відстоятися. Перше враження не дуже. Запах шикарний, тримається досить довго, речі пахнуть вже декілька днів, буду замовляти ще однозначно. Запах розкішний, приємний запах, але на мені випаровується за кілька хвилин. Аромат дуже класний, більше скоріше для холодної пори року. Море задоволення від парфуму. Звучить елегантно, ніжно та надихаюче. Аромат щедро приправлений бузком та ваніллю. Парфуми дуже стійкі. Я слухала велику кількість ароматів, але цей просто щось. Хочеться постійно вдихати його чарівний та теплий аромат. Бузковий колір, точніше букет, та ще й грайливий, то гіркуватість, то приємності, то спокій, чудово і плавно він переходить з однієї стадії в іншу. Я дуже задоволена ним. Аромат дуже приємний, ніжний, пудровий, більше підійде на весну літом. Парфум легкий, чуттєвий, як ніби мчить у казкову країну мрій. Аромат просто чудовий. Я чую в ньому бузок, мускус і ваніль. Відчувається насолода, але не нудна, а зовсім не нав'язлива.